В цій всій конфігурації офіційному Києву однозначно треба показувати зуби, тому що наразі тестуються дуже чітко наші червоні лінії, і куди ми будемо з цими червоними лініями вести, а, чи стануть ці лінії потенційно жовтими.
Угу.
А, наскільки я розумію, що поки що лінії, скажімо так, менш насичені, аніж хотілося, але це дипломатична гра і намагання створити певний консенсус для того, щоб не передавити і не відлякати Сполучені Штати. А, точно зрозуміло, що питання розмежування повинно бути по лінії Л Б З з там можливими відкатами на два, три, півтора кілометри з обох сторін, тому що в будь-якому випадку, якщо сторони будуть розходитися, вони так чи інакше повинні відійти від того, що вони стоять прямо на нулі. Але ми не можемо зафіксувати де юре визнання тимчасово окупованих територій України, не Крим, ні Донбас, ні Луганськ, ніщо. Тому що це може потенційно вирішитися тимчасово де-факто, але де юре це закріплювати неможливо. В Конституції це закріпити ніяк, це потрібно...
Путін в своїй конституції вже це закріпив.
Ну да, ну там така конституція не просто на папері, а просто в чомусь такому дуже ефемерному, тому що Держдума абсолютно контролюється, все контролюється, тому те, що вони там вирішують, це взагалі така, знаєте, фейк-конституція, фейк демократія. Вони намагались колись показати, що вони демократія, демократія і фейк-країна, в якій є дійсно повноцінні е, ці от інститути законодавчі, виконавчі, судові. Там їх немає, там все контролюється з однієї, з одного боку, з Кремля.
Угу.
І тому Україні необхідно продавлювати ці питання і не йти на здачу фактично відходу з частин Донецької області, тому що Покровськ, Миргород, Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ – це ті території, які наразі дійсно укріплені, якщо окремо, якщо говорити, звичайно, про Слов'янськ і Краматорськ, вони не захоплять цю територію однозначно найближчим часом ніяким чином, вони не мають цих можливостей. Вони будуть штурмувати ще дуже довго, і тому вони намагаються сторгуватися і обміняти ці території на нібито ті невеличкі частинки Харківської, Сумської та дуже малу частинку Дніпропетровської області, для того, щоб показати, ну дивіться, ми вам скинемо там чотири відсотки, яких у нас є, а ви нам віддайте там двадцять два чи двадцять три відсотки усієї Донецької області.
Угу.